Ес Бе У викрила на Буковині ще одну групу, яка займалася збутом наркотиків в особливо великих розмірах. Служба безпеки викрила міжрегіональну злочинну групу осіб, які займалися збутом наркотичних засобів і психотропних речовин у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. За даними слідства, одним з організаторів злочинного бізнесу є засуджений уродженець Прикарпаття, який відбуває покарання у виправній колонії на Волині. Його спільник – мешканець Херсонщини. Раніше теж був клієнтом того ж виправного закладу, а нині перебуває в Чернівецькому СІЗО. До протиправної діяльності вони залучили ще сімох осіб, серед яких двоє жінок та колишній працівник одного з правоохоронних органів.
Схема працювала так. Мешканець Івано-Франківська відповідав за зв'язок із нарколабораторією та постачання оптових партій психотропів. Ще одна учасниця групи транспортувала товар до Чернівців, розфасовувала його і разом з іншими, так би мовити, колегами займалася безпосередньо збутом. Клієнтів зловмисники шукали через особисті зв'язки у кримінальному середовищі, а також намагалися налагодити канал постачання наркотиків військовослужбовцям Зе Ес У. Правоохоронці провели сімнадцять обшуків за місцями проживання і перебування учасників схеми у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Волинській областях і вилучили докази протиправної діяльності. Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам схеми.